Вітаю! Хочу показати, як на платформі На урок можна додавати тести до Classroom. Отже, якщо ви зареєстровані вже на цій платформі, досить непогана платформа і багато доволі тестів. Ви або вибираєте з наявних тестів, або робите свій тест. Можна використати 2-3 тести і зробити з них один. Як створювати тест, використовувати тест колеги і так далі. Ось тут є інструкції на цій платформі, досить зрозуміло, гарно показано. Отже, зупинятися на цьому я не буду. Ви створили свій тест або скопіювали, так, наприклад, ми його відкриваємо. Тест, який я хочу задати як домашнє завдання учням. Ясно, що вони зможуть заходити десь, погуглити, пошукати, ну, але смисл в тому, щоб учні зрозуміли, щось запам'ятали, отже, хай собі шукають. Я задаю його як домашня робота, тому що в реальному часі це можна зробити, наприклад, в класі, а як домашня робота кожен зайде в свій час і зробить на своєму пристрої цей тест. Є назва, необхідно виконати завдання до, ми вказуємо кінцеву дату, до якого треба виконати це завдання. Тут налаштування можна перемішати запитання, перемішати відповіді, одразу показувати правильну відповідь або ні, це за вашим бажанням, показувати учні відповіді після тестування, показувати рейтинг учнів, ну, рейтинг я виключаю, не потрібно. Можна задати тільки одну спробу проходження або обмежити час проходження до якоїсь там до 20-30 хвилин, так, скільки ви дасте. Тобто тут вже менше буде часу дітям гуглити, так? Мусять швидше це все виконувати. І натискаємо «Задати домашнє завдання». Зараз завантажується сторінка. Отже, повідомити код учням і так далі, це нам не цікавить, це можна використати там через Viber. А в нас є така кнопочка, як «Надішліть посилання учням в Classroom». Отже, натискаємо на цей значок. Відповідно, відкриється віконце, де нам треба буде вибрати обліковий запис і вибрати клас, до якого ми будемо додавати учня, додавати цей урок, цей тест, точніше. Отже, вибираємо клас з наявних, хай це буде мій такий показовий.
Є. Отже, тут розширюємо віконце. Є завдання, є вказівки відразу написані автоматично, вибраний клас. Ми змінюємо там бали, скільки, термін, до якого не вказано. Ну, можна не писати, тому що сама платформа На урок обмежить їм час, до якого треба буде здати завдання. І без теми, наприклад, там створити тему, вказуєте яку. Тут можна вказати, можна не вказати за вашим бажанням. І ми можемо знову ж таки або призначити, або запланувати, якщо ви хочете це використати тест, наприклад, там через тиждень, через півтора або через кілька днів. І таким чином є тест задався. Учні, перейшовши за цим посиланням, зможуть виконати тест, їм не треба буде вже реєструватися, тому що підтягнуті будуть їхні облікові з класруму. Хочете переглянути, можна натиснути на переглянути саме завдання в своєму курсі. Можна і не відкривати. Ось таким чином ви будете бачити, хто вже виконав, хто не виконав. Ну, але результати будуть в вкладочці «Результати тестувань». Ви тоді зможете переглянути на самій платформі На урок.